На годиннику 9 година. До Івано-Франківська вперше прибуває потяг із найдовшим маршрутом в Україні у 1806 кілометрів Маріуполь – Рахів. Катерина Тарасова приїхала у відрядження до Івано-Франківська із Запоріжжя. Розповідає, часто їздить на Прикарпаття у справах. Зараз завдяки новому потягу економить приблизно 12 годин.
Поїхати у Київ, потім почекати, коли там буде поїзд, і потім тільки ми їдемо сюди. А так одним поїздом дуже, дуже зручно і спокійно. І дуже велика економія грошей також.
Наскільки він дешевший?
Завжди там не менше 1200, якщо з пересадками, це не менше. А зараз це максимум до 900 гривень.
Вікторія Ставчук їде із Дніпра у Ворохту. Жінка каже, раніше, аби потрапити у Карпати, доводилось добиратися потягами з пересадками або ж автомобілем.
Це було дуже незручно. Нам 1100 кілометрів було їхати, ми дуже заморювалися, то ми зараз десь в 10 ранку приїжджаємо в Ворохту, і ми сьогодні вже будемо кататися на лижах. Я дуже задоволена потягом, якщо чесно. Перше, він зовсім новий, білизна нова, все в потягі нове. Це по-перше. А по-друге, у нас була дуже велика проблема із Дніпра, Запоріжжя, з таких великих міст добратися на Буковель і Драгобрат.
Начальник поїзда Маріуполь – Рахів Анатолій Жагет розповідає, що на перший рейс потяга люди розкупили 90% квитків. Найбільше, каже, пасажирів було на станціях в Маріуполі, Запоріжжі та Дніпрі.
В цих вагонах появився, раніше був кондиціонери, а зараз клімат-контроль, що упрощає роботу провідника і також дає комфортність для проїзду пасажирів. Те, що касається безпеки руху, також змінилися в цих вагонах, стали ставити дискові тормоза, усилені підвіски.
У Івано-Франківськ потяг запізнився на годину через снігопад, каже начальник пасажирського сектору Івано-Франківської дирекції залізничних перевезень Леонід Чумакевич. За його словами, поїзд з Маріуполя до Рахова перебуває у дорозі 27 годин. У його складі 10 нових вагонів.
Можна сказати, вони відрізняються майже всім. Це є сучасне обладнання, сучасні умови, розетки, USB-розетки, звичайні розетки для тих, які користуються гаджетами. В основному молодь зараз подорожує в дорозі, щоб не нудьгувати, користується. Умови для молодих матерів є повивальні столики, покращені туалети, усучаснені.
За словами Леоніда Чумакевича, потяг курсуватиме щоденно у непарні числа із Маріуполя та у парні із Рахова. Ілона Захарук, Галина Марічин, Роман Кочержук, Роман Булелик. Новини на Суспільному. Івано-Франківськ.